В свої п'ятдесят я точно можу сказати, проходячи свій непростий шлях і далі буду проходити, я хочу сказати дякую. Дякую за кожний прожитий день. Дякую за кожний мій урок. Дякую людям, які вчили і яких я навчала. Дякую. Дякую Богу, що дарує кожну миг, кожну секунду мого життя, наповнює його смислом, істиною, щастям, радістю. І е, проходячи свій кармічний шлях, я вчуся приймати його. Да-да. Тому що а, кожна людина народилася з тим, що вона має виконувати. І мені в цьому допомагає моя астрологія, холодинаміка, розуміти глибше себе, які задачі я несу, місію, щоби а, не накосячити знову, щоби правильно відпрацьовувати, щоби а, прийшла до того, пишу холодинамічні практики як для себе, ділюся в безкоштовних для вас телеграм-каналах. І плюс вчора я запровадила безкоштовний телеграм-канал «Соляр», де я ділюся практиками, де ми будемо відпрацьовувати дванадцять сфер нашого життя разом зі мною, проходячи під моїм енергетичним впливом, та, тому що я даю холодинамічні практики, плюс питання, плюс занурення в глибини себе, для того, щоб ви найкраще себе розуміли. Це мені допомагає. І я хочу, щоб це допомагало і вам. Тому ділюся багато інформацією для того, щоб ви знаходили для себе відповіді. Ділюся інформацією, яка допомагає мені знаходити, та, можливо, це вам допоможе. Тому я дякую за свої п'ятдесят років мого життя, за кожну мить, за кожну секунду, що вони у мене є. Дякую. Дякую Богу за все.